Знаєш, що найсмішніше? Я навіть не помітила, як перестала жити своє життя. Я прокидалась, варила каву, відвозила Генрі, грала на сцені і все ніби за інерцією. А потім я поїхала до мами. Просто на кілька тижнів. І я стою на кухні, така сама, як у нас з тобою, тільки світліша. І раптом ловлю себе на тому, що дихаю. Так ніби згадала, як це. Ти хороший, ти сильний, але я завжди була в твоїй тіні. Я була версією себе, яка зручна для тебе. А тепер я хочу бути собою. Мені боляче, і я ще досі люблю тебе, але ще більше я хочу віднайти себе хоча б раз. Без тебе.